Всім доброго дня. Е, Кворум є. Хто за те, щоб відкрити засідання постійно діючої комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, енергозабезпечення та житлово-комунального господарства? Засідання номер двадцять п'ять. Хто за?
Так, три одноголосно, три за.
Так, на порядку денному одне питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області у комунальну власність Калинівської селищної територіальної громади. Хто за порядок денний? У нас присутні на засіданні комісії юрисконсульт селищної ради Семенков Марко Валентинович, котрий доповість нам по цьому питанню.
Вашій увазі, е, вашій увазі запропоновано проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття майна е, спільної власності територіальних громад, а саме м, легкового автомобіля спеціального призначення Peugeot Boxer, легковий спеціалізований м, автомобіль «Меддопомога» е, з оснащенням. Оснащення згідно додатку до цього рішення два. Е, Це основні ноші, приймальні пристрої, вакуумний матрац, пристрій для принесення пацієнта, е, простирадло, довга спинна дошка, довга спинна дошка і інше о- обладнання. Е, Автомобіль продається нашій територіальній громаді безоплатно, тому просив би підтримати даний е, проект рішення.
Всім все ясно, зрозуміло. Хто за дане питання, прошу голосувати. Все, дякую. Одного. Так. Е, ну, хто за те, на порядку денному питання вичерпані. Хто за те, щоб закрити нашу комісію? Прошу голосувати.
Три за, одноголосно.
Дякую. Воно щось там було.